Божого вам благословення! Пасха – саме довгоочікуване свято. Сьогодні розповімо про 5 таємниць правильної Пасхи.
Перша таємниця – Пасха – це договір людей з Богом. Перший пасхальний договір Бог уклав з ізраїльтянами, які були у Єгипті в рабстві. Ще за 1500 років до Різдва Христового. Мільйони людей помазали косяки кров'ю ягнят, уклали з Богом заповіт, отримали Боже благословення, вийшли з рабства, йшли за Мойсеєм, пройшли по дну моря, але загинули у пустелі. Тільки двоє, Ісус Навин і Халев, підтримували Божу людину, Мойсея, і чітко виконували Слово Боже. Вони увійшли в землю обітовану. Це приклади для нас, щоб ми не були хтивими на зло, ідолопоклонство, не блудили, не нарікали, не спокушали Бога, як це робили мільйони, а виконували волю Божу, як Ісус Навин і Халев.
Друга таємниця. Пасха – це двостороння угода. Бог у крові Ісуса поклав новий завіт. Договір із церквою. Від людини потрібне знання та виконання своєї частини договору. У Біблії написано попередження, що не можна до Слова Божого нічого додавати або віднімати. Людям потрібно вивчати договір, розмірковувати про нього та виконувати його.
Третя таємниця. Пасха – це не кулічі та яйця, пияцтво і ненажерливість. Пасха наша – Христос. Він воскрес, піднісся на небо, увійшов у святая святих і заступається за нас перед Богом. Світ знаходиться на краю катастрофи. Наука, як і Біблія, показують неминучість апокаліпсису. Спасіння тільки Ісус Христос, який проклав нам шлях на небо.
Четверта таємниця. Пасха – це помилування та амністія. З Богом про спасіння людини може домовитися лише Ісус Христос. Лише Він без гріха. Люди можуть отримувати помилування і стати сім'єю Божою лише завдяки Ісусу Христу. Немає іншої можливості. І якщо людина не використовує цей шанс, то йде на суд із усіма грішниками. А діти Божі судитимуть світ разом з Христом.
П'ята таємниця. Пасха – це святе причастя. Хто буде їсти тіло Христа і пити Його кров, той матиме вічне життя. Долучитися до тіла та крові Христа можна лише через церкву. Питаннями покаяння, сповідання та причастя до тіла Христа завжди, навіть за життя Ісуса, займалися Його учні, Його церква. І Бог додавав людей, які спасаються, саме до церкви. Піти з церкви означає розірвати спорідненість із Христом і йти на суд. Тому нам треба триматися за Ісуса всіма силами та всім розумінням, тоді нам не страшні жодні катаклізми.
Переходьте за посиланням та дивіться повне відео.